Друзі, всім привіт! Після довгої-придовгої перерви дуже рада вас всіх знову вітати на своєму каналі. І судячи з такого незвичного виду, який я для вас знімаю, можливо, ви здогадалися, що ми не вдома. Ми у відпустці, а це знову захід України, але трошки вирішили змінити локацію. І сьогодні, зараз це буде не Львівщина, а це буде Франківщина. Ми у Яремче. Зупинилися ми у готелі, який має назву Гостинець. Зараз я знаходжуся в нашому номері, номер дворівневий, і я видерлася нагору. Одразу вам покажу трошки звідси, як виглядає верхній ярус нашого номеру. Це схованка Марії. Вона буде тут спати, поклала вже своїх друзів, вже якось тут розклала свої іграшки, прикраси, все, що вона хотіла взяти з собою. Розклала, це буде її простір, вона тут спатиме. А єдине, що мені не дуже тут подобається, це досить круті сходи, а, які ведуть на цей, на це горище. А, ну, дуже просили її бути обережною, сподіваємося, що все буде добре. Такий вигляд воно має. В принципі, прикольно. Сподіваюся, тут не буде спекотно, тому що, бачите, кондиціонер є, але пульта від нього ми чогось не знайшли. Можливо, забули покласти, можливо, господарі вважають, що можна тут обійтися і без нього. Ну, якщо буде спека, то навряд чи під дахом нам буде комфортно, але сподіваюся, що все буде добре. Зараз спущуся донизу і покажу вам решту нашого номеру. Я внизу, і от як виглядає горище знизу. А ось, власне, сходи, а які трошки мене непокоять, що дуже вже вони круті. Ну, дівчинка обережна, сподіваємося, все буде добре. Такий вигляд має перший рівень нашого номеру. Ліжко двоспальне, тумбочки, багато світла, розеток, великий телевізор, поличка для речей, ми вже розклались. Є такий балкон, на нього ми з вами вийдемо трошки пізніше, зараз покажу решту кімнати. А невеличкий холодильничок, чайник, чашечки, поклали якісь цукерочки, чайок. Дякую, приємно.
Живопис якийсь на стінах. І давайте з вами зайдемо до ванної кімнати. Покажу, що маємо там. Ось такий вона має вигляд. Це я. Душова кабіна. Поклали знову таки якесь милко, шампунь, гелі для душу, рідке мило, це все решта наше. Рушнички, бойлер. Все чист... Все чистенько, симпатично. Виходимо, до речі, чуєте, можливо, звук, витяжка вимикається разом зі світлом. Вимикаю. А ну і нарешті давайте тепер вийдемо на наш балкон. Зранку тут було сонце, зараз вже трошки воно розвернулося, тому тіньочок, це добре, не буде жарко. Ось такий вигляд має наш балкон, невеличкий столик, стільчик, ще один стільчик і шикарний вид на гору. Марія, коли побачила, сказала, що їй здається, що це як намальована картина, а воно справжнє. На небі жодної хмариночки, ясний теплий деньок. Добре, нам пощастило сьогодні з погодою, хоча завтра вже обіцяють дощик. Так, десь там не видно, але можна почути. Мої вже хлюпаються, побігли в басейн, ловлять сонечко. А я лишилась в номері, бо трошки, якщо чесно, втомилася з дороги, ну і треба ж відзняти рум-тур для вас. Приїхали ми сюди на десять днів. Є певні плани, що хочемо побачити, можливо, будуть якісь експромти, якщо ви були в Яремчі, можете порекомендувати щось цікаве, будь ласка, пишіть в коментарях, буде приємно а, почитати ваші рекомендації. А, сподіваюся, ще для вас познімати щось цікаве, що ми тут побачимо і де побуваємо. Рада була новій зустрічі із вами. І на все добре!